Сьогодні відбувається майстер-клас катання на сапах та каяках для ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин. Сьогодні ми даємо можливість спробувати нове обладнання для нашого міста. Це адаптивні сапи, пристосовані саме для людей з інвалідністю, а також каяки. Ми плануємо з травня місяця розпочинати тренування на нашому неймовірному файному озері, а сьогодні даємо можливість спробувати цей вид спорту саме в басейні. Це обладнання було придбане завдяки гранту, який отримав КДЮСШ з водних видів спорту. Це 3 сапа адаптивних та 2 каяка.
Як бачите, ветерани постійно пробують щось нове, освоюють нові види адаптивного спорту. Спорт допомагає трішки розслабитись, забути травматичні спогади.